Добрий вечір, мої дорогенькі. Сьогодні, тридцятого грудня, я роблю торт. Колись я робила торт ніжний із крекера ніжного. А сьогодні ми взяли крекер з какао. Ось така упаковочка, крекер з какао. Будемо експериментувати. Робимо все, як завжди. Змішали е, сир, творог з цукром, змішали сметану з цукром, виложили шар печива, змаз, змастили його сметаною, повиклали банани слой, далі знов сметана, далі знов крекер, і так у мене третій шар уже готовий. Залишилося його змастити ще раз сметаною, потім творогом і сметаною. Ну, ніжний був дуже смачний. Сподіваюсь, із шоколадним присмаком буде не гірше. А ви теж спробуйте.